Всі дрібні деталі в нас також вже готові, тому можна переходити до збирання. Спершу давайте пришиємо животик до тулуба. Нагадаю, що оця випукла сторона – це в нас спинка, а увігнута – це перед. На животику в нас початок в'язання – це низ, а там, де закінчували, це верхня частина. І розміщуємо верхню частину від кінцевого рядка приблизно на два рядочки нижче по центру переда. Фіксуємо за допомогою шпильок, потім вирівнюємо низ. І тепер додатково нам потрібно проколоти з обох боків деталь животика до тулуба. Приколюємо приблизно, <clears throat> старайтеся, щоб животик був симетрично розташований на тулубі. Приблизно це виглядає ось так. І тепер ниткою, що ми залишали, пришиваємо по периметру. В кінці, як буде недошитий невеличкий отвір, через нього нам потрібно наповнити деталь животика і дошити відповідно до кінця. Ось так виглядає тулуб дракончика з пришитим животиком у мене. Тепер потрібно буде пришити нижню лапку. Точного місця я вам радити не буду, можете пришивати на свій смак. І е, точно так пришиваємо верхню лапку.
Я буквально пришиваю одним таким довгим стіпком угорі через слої матеріалу. Повторюю ще раз його для міцності. Тепер виводжу голку у нижню частину ноги. І також повторюю тут декілька стіпків, щоб зафіксувати ногу. Положення ножки ви можете також обрати на свій смак, чи вона буде дивитися назад, чи вперед. Ниточку фіксуємо декількома стіпками та зайвий кінчик відрізаємо. І за такою ж приблизно схемою пришиваємо лапку верхню.
Тепер готуємо крило для пришивання. Розміщуйте його приблизно на рівні верхньої ручки. Край проволоки вставляємо всередину і пришиваємо в цьому місці. Інший кінець нитки можемо заховати від обмотки, який залишився всередині, за допомогою голки, щоб він не заважав нам пришиванню. Якщо він тут у вас довший, можна відрізати. Тепер після пришивання нам потрібно зігнути крило, щоб придати йому бажану форму. Ну, приблизно якось так. І переходимо до оформлення і пришивання голови. Для ока, для цього варіанту з напівбавовни я буду використовувати намистинку діаметром вісім міліметрів. Пришиваємо її чорною ниткою. Для варіанту магнітику, як, щоб вона у вас ось так ось не випирала, її можна отак трошки втопити всередині. Для цього ми продіваємо голку наскрізь і вводимо з цього боку в ту ж саму петельку, щоб ну, зробити такий ефект, що ми захоплюємо тільки наповнювач, а не в'язане полотно з іншого боку. І таким чином ми притягнемо намистинку І вона буде у нас ось так ось заглиблена у середину і не буде е, торчати. Тепер цією чорною ниткою ми виводимо її трошки далі від ока і е, вишиваємо е, повіку. Додатково можна е, повторити, щоб вона була виразнішою. Нитку можна заховати всередині та відрізати. Тепер ниткою білого кольору нам потрібно буде вишити ось тут як білок ока. Ну, тут уже дивіться, як у вас виходить, та на своє бажання. Також можна або одним стібком підкреслити око, або додатково зробити ще один. Ниточку відрізаємо, кінці ховаємо усередині. Тепер до голови перешиваємо вушка. Ось приблизно в такому положенні. Пришиваємо з одного та з іншого боків.
І тепер так само пришиваємо друге вухо з іншої сторони. Ось так. Так як цей дракончик на основі заготовки я роблю як для магнітика, тому вушки я пришиваю трішки нерівно одне від одного, щоб, якщо дивитися в профіль, його чітко було видно. Якщо ж ви робите е, іграшку, яка буде повноцінною та ігровою, там чи, ну, може для якихось інших е, потреб, то е, тоді зберігайте симетрію та пришивайте однакові місця е, лапки, крильця та вушка. Тепер нам залишається пришити голову е, до тулуба. Пришиваємо у це місце, де в нас кінчається животик відносно тулуба і шиї. І та, також пришиваємо декількома стібками. Виводимо тепер в іншу точку і тут також фіксуємо стібками, повторюючи їх декілька разів, щоб міцніше зафіксувати голову. Ось так. Дракончик готовий і залишається приклеїти тільки магнітики. В своїй практиці я використовую ось такі феритові магніти, які чудово приклеюються до виробу на гарячий оцей силіконовий клей через пістолет. Якщо вони у вас, можливо, маленького діаметра, то потрібно приклеювати їх декілька на виріб, щоб він міцніше тримався.
Не забувайте взаємодіяти з моїми відео, ставити пальчик угору, підписуватись на канал. Так алгоритми YouTube будуть бачити, що контент, який я створюю для вас, вам подобається і допоможуть мені з просуванням мого каналу. А це, в свою чергу, буде стимулювати мене знімати для вас ще більше цікавіших відео на іграшки.